Вітаю всіх, шановні пані та панове, ви на 8.0, це проект Olymp Roleplay. До речі, як вам ця гвоздичка, блядь, сподіваюся, всім подобається, тому що вона нічого така начебто, ну, плюс-мінус, блядь. Типу, за сотку можна, мені здається. <laughs> Так, коротше, хто не знав, на проєкті Olymp Roleplay за 4 години на проєкті можна отримати безкоштовний free case. І цей кейс не обов'язково відразу відкривати, тобто ви можете цілий місяць грати, що тут хуйня, цілий місяць грати, збирати ці кейси, і потім за один день тупо взяти їх всі і відкрити, блядь. В мене зараз якраз 30 кейсів, натискаємо на М, магазин, склад. На складі у нас 30 безкоштовних кейсів. Звичайно, ви можете їх продати і отримати за кожен кейс 50 донату, але нам це, ну, не треба. Бачите, у нас 30 кейсів, блядь. І тому сьогодні ми з вами будемо це робити. А ви, якщо ще досі не граєте на проєкті Olymp Roleplay, то перше, якого хуя, по-друге, скачуєте лаунчер altv чи Alt 5, кому як зручно, знаходите у пошуку проєкт Olymp Roleplay, вибираєте український сервер, бо в них ще є німецький сервер. Заходимо, граєте, реєструєтесь після реєстрації, то вибираєте, блядь, цей нахуй, натискаєте меню М, реферали, і ось тут замість IC, IC привіт, вводите IZZI380, отримуєте, блядь, 150 донату зразу, а потім по п'ятому левелу ще донати і кошти. Коротше, все охуєнно. Так, ну що ж, у нас зараз з вами 0 донату, і ми починаємо з самого першого кейсу. Деякі будуть відкривати швидко, деякі, блядь, з прокруткою. Тому що тут можна реально підняти дохуя бабла, донату і яким охуєнні круті речі, блядь. І... О, блядь, було поруч, було поруч, було поруч. Ну, давай чомусь гарне. Все, стоп, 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 стоп. Дякую. Дуже дякую. Так, весь донат ми збираємо. Так, звісно. Щоб потім по кінцю ролика подивитися, скільки ж ми з вами отримали. Давайте тепер швидесеньку прокруточку. О, непогано, блядь, вже плюсик нахуй. Ще одну. Ну, краще, ніж нічого. Я ж кажу, цілий місяць ви збираєте і подивимось, що реально можна отримати за цілий місяць, блядь. Кейс цей реально, ну він дуже крутий, блядь. Тут можна вибрати будь-що, бачите, охуєнне. Як звичайні автівки, проїхали не по... GTA-шні автівки, досвід, блядь, і так далі. О, стоп, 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 тихо, тихо, давай. Damn boy. Так, спочатку ми залишаємо на складі, тому що це вже ніхуя собі на секундочку, блядь. Блядь, це другий кейс чи четвертий кейс? Охуєнно. Так, це таке собі. Це теж таке собі, блядь. Ну, теж хуйня, давайте тепер нормально відкриємо. Блядь, ну це кайф. Якщо вибити цей літак, то можна просто купити все на проєкті, блядь. Охуєнно. От, ну, от тільки уявіть, 300 тисяч, сука, коїнів можна отримати з фрікейса. Я ще на жодному проєкті не бачив, щоб так нахуй, по-перше, було. Опа, давай, стоп, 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 давай, в плюсик треба, блядь, давай, стоп, стоп, все, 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 годі, годі, годі.
Єбой, ахуєнно, мені подобається. Давайте прям швидку відкриточку. Чіш сюди, нахуй. Гарно, гарно. Ще одну швидку давайте. Таке собі. Ще одну швидку. Блять. Ще одну швидку давай. Бля, таке собі. О, соточка, сюди нахуй. Нарешті моя хвойда буде їздити на гарній автівці, блядь. Сука, в мене в основі, блядь, хуйня, автівка, блядь. Ну як хуйня, вона на картах насрать. Я сам заробив, блядь, сука, своїми, сука, цими силами, блядь. А тут нахуй у нас щось таке. Давай, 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 давай. О, Ауді була. Добре, що мною не пало, я мені подобається Ауді. Але, опа, 90 коїнів було б непогано. Давай, на бенефакторі. І... Пф, чудово. Стоп, все, все, все. О, пощастило. Продати нахуй його, блядь. Давай, блядь, у нас вже є 950 донатом з вами заробили за те, що просто відкриваємо кейси, які ви самі можете теж збирати, блядь, кожного дня граючи по 4 години, блядь. І в кінці місяця просто кайфанути, блядь, чіш. Так, що тут там буде? Давай, що мені гарне. О, на соточка це вже непогано. Давай на соточку залишаємося. На соточку, на чи. Стоп, все, nice, nice, годі, топ. Тож, продаємо, в нас вже 1000 донатів, плюс на авто за 2300. Тобто ми вже з вами по факту отримали 3300 донату, блядь. І в нас ще нахуй з вами 13 кейсів, блядь. Бля, ахуєнно, давайте швиденько, блядь. Таке собі. Ну, теж непогано, блядь. Nice. Все, давайте прям звичайну прокруточку. Якщо на цьому відосі буде, ну прям дохуя лайків, а в мене вже буде десь 20 рефералів, хто буде мій реферальний прок, думаю, блядь, не прибитись, то я спробую зробити якусь дуже таку ахуєнну відкривашку, там на багато донату, блядь, і що-небудь ахуєнно спробуємо вибити з цього, блядь. Ну, тут нам трішечки не пощастило, хоча може ще докотитися до байку, і тоді буде nice. Ну, докотися? Ні. Ну, 10 коїнів це теж 10 коїнів, блядь. Так, давайте ще одну швиденьку, звичайну відкруточку. У мене, до речі, тут трошки віскаріку, нахуй. Смакота, нахуй. Так, і нам падає. О, 1000 донату було б непогано. Нам падає знову 10 коїнів. Може до соточки дотягнемо, ні? Ні, не тягнемо, шкода, шкода. Але, блядь, тут, блядь, дивіться, який маленький відсоток, дякую, цього літака, блядь. І його дійсно реально нахуй виграти, блядь. Скажімо чесно, це дійсно нахуй реально. Так. Давай, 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 дай нам щось гарне, блядь. Мені потрібно нове, нове взуття, нові шмотки, блядь. Все нове треба. І ахуєнне. Так, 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 так. Це були ще непогані призи. Давай ще, ну давай, засвой. О! Стоп, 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 все. Гальмуй, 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 гальмуй. Тихо, тихо. Сука така, блядь.
Блять, но все одно можна вже зробити нехуєві гроші, блять. Так, давайте тепер декілька кейсів швидко. Йопти, сюди нахуй. <laughs> Ха-ха. Ми зараз ще й вдягнемо її охуєнно. Теж nice. Так, в нас ще є таке. Ой, як гарно, блядь. Давайте тепер три кейси, останні з прокруткою. Так, давай, давай, давай. Дівчинці потрібен новий нахуй шмот. Щоб вона не працювала ротом, як то кажуть. <laughs> До речі, лайк за тьолочку, вона наче нічого. Взагалі, як вам тьолочка? Нормально, піде, ні, куди, туди, сюди, блядь. Опа, 250, дай. О, ну давай, далі, ще далі, ще докрутись, будь ласка, ну трішечки. Дякую тобі, велике тобі дякую, найкраще. Блядь, у нас вже, ми заробили, що заліємо гелік, ну гелік той мерс, 4 з хуєм тисячі донату, блядь. І це реально ви можете отримати за місяць. Добре, тут кому як пощастить, але від 1000 до 5000 вище донату ви можете нахуй отримати. Бо якщо вам падає 20 тисяч тієї хуйні, це вже роз'їбалово. Це було похуйно, бо мені випало це на відос. Але 100, давай сотку. Соточку сюди нахуй. Є, nice. Сюди нахуй. Останній кейс. Блять, я б дуже хотів якусь круту автівку, але вже, ну, бачите, це все призи, які ви можете отримати просто з фрікейсу, блять. Це нереально круто. Це дійсно, я багато де грав, і це, блядь, найкращий фрікейс, який я коли-небудь бачив, який приносить дійсно ахуєнні, блядь, призи. І, блядь, це роз'їбало вам. До речі, можна бути АФК, щоб це отримати. Але я вам цього не казав. О, 250, давай, nice, стоп, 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 стоп. А там 500 було, блядь, і мені хуй. На все їбало, як то кажуть. Окей, продати, все, фрі кейсів в нас більше немає. І того ми з вами отримали 4396 донату, блядь. Па. Скільки можна купити? 4000, блядь. Можна купити, блядь, більше 4 лямів, блядь, отримати за це все. Просто отак раз і все, ви вже мільйонер, блядь. Ну, це я вважаю охуєнно. Може відкрити якийсь кейс? Я не знаю, чи не відкривати кейс, хай в мене краще гроші будуть, блядь. Так, давайте спочатку забираємо нахуй Мерседес свій, блядь. У мене вже є, до речі, охуєнна автівочка. Одна, треба буде продати. Це бенефактор. Що нахуй бенефактор, блядь? Що це таке? А, це, блядь, оцей, блядь, поняли. <laughs> Ну, на все, що на що заробила, блядь. До речі, плюс цього сервера, що ви можете автівку заспавнити поряд себе. Це коштує 5000, але це можливо. Помчала нахуй до Мерса. Ну ось він наш гарнюсенький, боже мій, який він класний. Це просто імба, блядь. Ну, охуєнна автівка, мені, блядь, і ще, знаєте, оцей логотип Мерседеса. Це, блядь, те, що треба. Це те, чого мені не вистачає на всіх інших проєктах, блядь, де б я нахуй не був. Це alt:V, це Olymp Roleplay, це заходимо, граємо, промокод 8, ой, навалює, ніхуя, він стоковий, блядь.
Ти шо, ти шо, дядя, блядь? Треба його, сука, перефарбувати в якийсь дівчачий колір, мабуть. Бо це ж ця шмаровозка, виходить. <laughs> А ще прикол, наприклад, ви розбили свою автівку, блядь, а ремка коштує дорого, заїжджаєте в тюнінг-центр, єшечка, і там 150 тисяч цих доларів, хуйня. Так, а ну тюн дорогий на нього. Ну, блядь, тюн трохи кусається, тому ми, звичайно, блядь, його, по-перше, заніжаємо. 70. А в мене стільки коштів немає, що я там заніжаю, блядь, а, довбойоб, блядь. Видаляємо з коштів, блядь. Що в нас тут є? Фари, номери. Тюну небагато, але ми можемо його тільки перефарбувати, блядь, що-небудь ось таке, мабуть. Ну, а що, цей другий колір у нас нічого у нас не міняє, тому на нього похуй, блядь. Може, трішки такої, блядь, ось такої, типу, єбаласка, типу. Не, мені подобається. Все, все купляємо назад. І вибираємо ще тип основного кольору, можна вибрати, поняли, блядь, тут різні. Але ми залишимося в стоку так, як є. Так, все купили. Блядь, найс, ще б колеса сюди інші, блядь. А скільки колеса стоїть? Бля, я проїбався, тут є ще передній бампер. Ніхіра собі, а ну-ка, здивуй мене. Ууу, можна брабус зробити. Та ти що? І задній бампер, що у нас тут теж брабус. Бля, ну це круто. От це дійсно охеренно, блядь. Фари, понятно. Тут є круті диски, дисулі, а вони. А, 2,32 тисячі, так ми зараз їх купимо, блядь. В чорному. Сюда нахуй. Так, ебать, купити. Ну, люди, це імба. Це лайк, це промокод IZZI380, вводити після реєстрації через М, реферали от сюди замість IC, IC, привіт, вводити IZZI380. Давайте, коли в мене буде 20 рефералів, я зроблю якийсь розіграш від цієї хвойди, можливо, автівки, можливо, що-небудь ще. А наостанок я би, мабуть, відкрив який-небудь кейс. Не з дешевих, наприклад, це або Pandora, або Експерт. Я навіть не знаю, чи відкрити. Давайте відкриємо Пандору одну. Ну, так, на вдачу. Можливо, пощастить, можливо, ні. Хоча тут теж дуже круті подарунки. На жаль, тут є також автівки з GTA, ось вони всі є. І дай нам чим-небудь ахуєнне, будь ласка, що-небудь таке топове, щоб я просто сказав, ахуєнно. Сьогодні треба мені щось дати круте. Ай, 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 боляче, боляче. Не дотягне, не дотягне до бехи, так? Сука, але це було поруч, це було поруч. Наступного разу нам пощастить більше. Продати його нахуй, він нам не потрібен. На цьому все. Дякую за лайки, перегляди і коментарі. Побачу з вами на проєкті Olymp Roleplay. До речі, на серваку вже 10 людей грає, це охеренно. Тому побачимо з вами тут. З моїм або з цією хвойдою, або з моєю основою. Всім па-па-па.